Всім вітання, всім добрий день, чи час, коли ви там дивитесь це відео. Хотів вам показати бій з натиску, де ми граємо на карті Штиль. Що я хотів одразу вам помітити. Дивіться, на цій мапі важливі ес те, дуже важливі ес те. Зараз зрозумієте чому. Але не завжди ес те вміють реалізовувати свій потенціал. Тож дивіться. Дивимось роз'їзд. Я беру ТВПшку, я їду ліворуч. Ліворуч так, щоб мене не змогли підсвітити абсолютно ніхто. В цей прекрасний момент я бачу, як ЦСК і ТВПшка намагаються вилізти нагору. Це, в принципі, стандартна історія для ес те, але ви побачили, що сталося з їхнім ес те бе, коли воно спробувало це зробити. Воно відлетіло моментально. Тобто, це нібито й важлива позиція, але вона дуже важко грається. Бо не завжди у тебе є можливість, є час проїхати нагору. Тому я бачу типа сімдесят першу зараз і беру ще лівіше. Бо я бачу, що він їде в мій бік, і я розумію, що я не хочу засвітитись. Тут я встаю о, зараз, думаючи, що когось побачу. І от шістдесят Т П потрапив в підсвічування. Звісно, я в нього видаю, о, на жаль, три з чотирьох снарядів. Перший чомусь в борт не залетів. Чим мені подобається саме ТВПшка в режимі натиску, зараз поясню. Дивіться, я зараз відстріляю барабан, і ви, в принципі, побачите. І дивіться, е- я розумію, що мені варто, можливо, було пришвидшити своє перезаряджання. І я просто використовую повністю оць, оць, оцю фішку з пришвидшеним перезаряджанням танку. Тобто, якщо ти видав всі чотири з чотирьох снарядів, от як зараз я в типа сімдесят першого, то якщо я не помиляюсь, перезарядка барабану виходить порядка семи секунд. Але зараз стався якийсь збій по модам чомусь. І воно не показує, скільки мені лишилось до перезарядки. Але я вже перезарядився. І чудово видав свій барабан Вазіка. О, я думаю, ви побачили, де ділась ТВПшка. ТВПшка також намагалась залізти на гору. О, і вона отримала на горіхи.
Я тут також зараз отримаю, але це більше із-за того, що мені не пощастило і снаряди чомусь в суперконя не полетіли. Перший ще зрозуміло чому, бо я поспішив е, з першим пострілом, а другий і третій не зрозуміло. Тут я вже просто повністю дозвожусь і видаю абсолютно весь барабан в суперконя, який намагався залізти на гору. Тут базіка підсвітили, і що ми робимо? Ми, звісно, намагаємось його розвести. Я даю в нього шот і зразу тікаю назад. Він завдяки цьому промазав. Тут я видаю весь барабан, і от так у нас закінчується цей бій. Так, ну і по результатам ви можете побачити, що настріляли ми сім тисяч п'ятсот дев'яносто один хп дамагу, зробили три фражика і тисяча шістсот сорок шість хп було нанесено по нашому підсвічуванню. Це вийшло плюс-мінус дев'ять тисяч двісті сорок двісті тридцять з копійками хп Total Damage, що чудовий результат, як на мене. Отримали ми за цей бій плюс сорок шість очок рейтингу і двісті двадцять сім тисяч вісімсот срібла. І вісімдесят бон. Це дуже класний результат. Але вісімдесят бон ми отримали завдяки виконанню якогось завдання по натиску. Так, ну і по результативності, що я хотів сказати. Так як я відіграв обережно і старався ніде не світитись і відносно якісно відіграти, я настріляв найбільше серед нашої команди. Ну, це зрозуміло, бо я в цьому матчі був підтримкою абсолютно для всієї команди. Я намагався допомагати всім і скрізь. Все, що залежало від мене, як на мене, я зробив. На, на, на другому місці по урону у нас двісті шістдесят вісім чотири. І далі дивіться, в самий низ. ТВПшка. ТВПшка, яка нібито зробила доволі правильний мув з самого початку і поїхала в сторону гори, нібито важливий, важливий такий, важлива така ділянка на цій мапі, але ні. ТВПшка там не змогла себе реалізувати, бо вона воювала проти тяжів. СТшка – це танк підтримки. СТшка може воювати лише один на один з тяжами, а не в лоб стріляти з ними. Не всі СТшки на це здатні. На СТБшці ще б можна було спробувати відіграти від башти, але все одно, ну, ТВП сюди явно не годиться.
Ну і команда ворога СТБшка зробила нуль, бо вона намагалась виїхати одразу на гору, за що, за що вона і розплатилась. А тяжиків потім порозстрілювали місцями завдяки тому, що я підсвічував, місцями завдяки тому, що я зайняв вдалу позицію. І вони просто опинились під перехресним вогнем. Ну а тут уже ми можемо побачити абсолютно фінальний результат. Настріля... Настріляли ми, як я вже і казав, сім тисяч п'ятсот дев'яносто один хп дамагу, тридцять один постріл, двадцять п'ять пробиттів і двадцять вісім влучень. Як на мене, хороший результат. З тридцяти одного пострілу, по факту, ми не влучили лише тричі. Не пробили, на жаль, шість разів. Потім тисяча шістсот сорок шість, як я вже і казав, хп нанесених з моєю допомогою. І за цей бій ми отримали чистими сто двадцять дев'ять тисяч. Чудовий бій, чотири хвилини двадцять секунд і море задоволення. Тож я бажаю вам всім таких хороших боїв, чудового настрою, бережіть себе і до нових зустрічей. Обов'язково ставте вподобаєчки і залишайте коментарі під цим відео. Що про нього думаєте. Всім па-па!